Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтливо обіймає і від очей у ревності ховає принади їх первісної краси. Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
100 років, як сконала Січ, Сибір і соловейські келії, і глупо облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані. 100 серць, як 100 палахкотінь, та виростають з личаків і шаровар з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля, рабована віками, і не скарають тебе душителям, Сибірами і соломками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна випросталась для волі. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, і муш рости й рости, допоки не опадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові проспівні птиці слова шугають над Дніпром.